З нагоди Міжнародного дня рідної мови вихованці та викладачі загальноосвітньої школи номер два підготували в музеї літературне свято на гостини до Івана Котляревського.
Генеральна конференція ЮНЕСКО постановила щороку у лютому відзначати День рідної мови для того, щоб сприяти різноманіттю, утвердженню національних мов. І відтоді, уже шістнадцятий рік поспіль, ми відзначаємо такий міжнародний день.
Учні розповідали вірші, співали літературні та народні пісні, представляли настінні газети. Подібні заходи допомагають формувати в дітях патріотичні почуття до рідної землі, а вчителі повинні бути для них гідним прикладом, зазначає педагог Тетяна Рева.
Діти із великим задоволенням і бажанням готувалися до цього свята, і ми бачили в їхніх очах уже іскорки того патріотизму, який, в принципі, повинен бути у наших дітях. Тобто ми бачимо, що вже результати нашої діяльності очевидні.
По завершенню свята грамотами та грошовими призами нагородили переможців міського конкурсу «Ідея соборності України». В номінації «Історія України та державотворення» перше місце посіла учениця дев'ятого класу гімназії номер двадцять один Балабуха Катерина. А в номінації «Література» найкращими стали одразу дві учасниці – Янко Ксенія, одинадцятикласниця першого ліцею, та Токар Анастасія, учениця дев'ятого класу гімназії здоров'я номер чотирнадцять.
Суть конкурсу не лише показати свої письменницькі здібності, але й поділитися своїми думками з усім світом, з усіма людьми, кого теж хвилює проблема української мови, проблема України загалом. Я закликаю всіх українців: любіть свою мову, любіть солов'їну, адже вона наша рідна.
Організатором свята та конкурсу виступив методичний кабінет управління освіти.